Він стверджував, що вбив дев'яносто три людини. Еф Бе Ер підтвердило щонайменше шістдесят. Це Семюел Літл, один із найжахливіших серійних вбивць в історії США. У цьому відео його складне дитинство, перші злочини, методи вбивств і як він довго залишався невловимим. Семюел Літл народився у тисяча дев'ятсот сороковому році в Джорджії. Його дитинство було сповнене бідності та насильства. Мати була повією, яку Семюел майже не бачив. Його виховувала бабуся у тяжких умовах. Вже в дитинстві він мав проблеми з навчанням і часто виявляв агресію. Він розповідав, що відчував темні пориви, які змушували його чинити насильство. У підлітковому віці Семюел почав вдаватися до дрібних злочинів, крадіжок, нападів, але ніхто не міг передбачити, що це лише початок. У віці шістнадцяти років, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, він вперше був заарештований за злом і проникнення на територію чужої власності в місті Омаха, штат Небраска. Потім був засуджений і провів деякий час у виправній установі для неповнолітніх злочинців. Після закінчення школи він не став продовжувати освіту. Більшість вільного часу він проводив на вулиці, займався дрібними крадіжками. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Літл був заарештований за злом та проникнення в меблевий магазин у місті Лорейн. Суд визнав його винним та засудив до трьох років ув'язнення. Він був випущений на волю в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Після звільнення залишив штат Огайо і протягом кількох років курсував між різними штатами, заробляючи на життя крадіжками та пограбуваннями, ніде не зупиняючись надовго. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років переїхав до штату Флорида, де мешкав разом зі своєю матір'ю. У цей час він працював санітаром, пізніше робітником на цвинтарі. Маючи непогану статуру під час тюремних відсідок, Літл зайнявся боксом і набув бойових навичок. Потім протягом деякого часу він заробляв на життя як боксер, беручи участь в аматорських поєдинках.
До тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Літл на території одинадцяти штатів США зазнав арешту двадцять шість разів за різні злочини, у тому числі крадіжки, напади, спроби зґвалтування, шахрайство та напади на представників влади. Багато часу проводив у суспільстві повій та сутенерів. Літл душив жертв дуже повільно, щоб насолоджуватись моментом втрати життя. Він вибирав вразливих жінок, переважно темношкірих, що жили на вулицях, займались проституцією або боролися із залежностями. «Я обирав тих, кого ніколи не шукатимуть», – говорив Літл. Вбивства відбувалися у різних штатах. Літл подорожував автостопом або вантажівками. Після смерті він не залишав речей, але пам'ятав кожну жінку і створив понад п'ятдесят портретів, які допомогли Еф Бе Ер ідентифікувати жертв. Цитата Літла. «Я не вбивав заради вбивства. Я робив це заради моменту, коли з людини йде життя. Пам'ятаю кожну жінку. Їхні обличчя й досі переді мною». На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Літл перебрався на південь країни. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році він був заарештований у місті Паскагула, штат Міссісіпі, і звинувачений у вбивстві двадцятидворічної повії Мелінди Лапрі, яка зникла безвісти у вересні того ж року. Перебуваючи під слідством, він був перевезений до штату Флорида, де постав перед судом за звинуваченням у вбивстві двадцятишестирічної Патрісії Маунт, тіло якої було знайдене восени тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, і яка, за свідченнями свідків звинувачення, в ніч перед зникненням проводила час із людиною, яка була в суді. Через труднощі з визначенням часу вбивства та недовіри до показань свідків у січні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Літл був виправданий у справі про ці вбивства. Уникнувши покарання, Літл переїхав до штату Каліфорнія, де зупинився на околицях міста Сан-Дієго. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року його було заарештовано за напад і побиття двох повій і засуджено до двох з половиною років ув'язнення. У лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року він вийшов на волю і незабаром переїхав до Лос-Анджелеса, де, за версією слідства, скоїв кілька вбивств.
Без постійного дому Семюел жив у машинах, мотелях, притулках для безхатченків. Він змінював міста та штати, що ускладнювало поліції знайти зв'язок між вбивствами. У дві тисячі дев'ятому році він був заарештований за зберігання наркотиків, проте не був засуджений і незабаром зник. Довгий час Літл залишався непоміченим, поки у дві тисячі дванадцятому році не був затриманий за інший злочин. Лише пізніше він почав визнавати свої вбивства. Семюел Літл був заарештований п'ятого вересня дві тисячі дванадцятого року в притулку для бездомних у місті Луїсвіль, штат Кентуккі, після того, як за допомогою Д Н К-тестування було встановлено, що він причетний до вбивств Керол Елфорд тринадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, Одрі Нельсон чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Усіх жінок було вбито і згодом знайдено на вулицях Лос-Анджелеса. Літл був екстрадований до Лос-Анджелеса, де йому було висунуто звинувачення сьомого січня дві тисячі тринадцятого року. Через кілька місяців поліція заявила, що Літл перевіряється на причетність до десятків вбивств, скоєних у тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки, які до того часу були не розкриті. У зв'язку з новими обставинами в штаті Міссісіпі було відновлено справу про вбивство Лапрі, за яким Літла виправдали в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Усього ж Семюел перевірявся на причетність до шістдесяти вбивств жінок, скоєних біля багатьох штатів С Ш А. Суд над Семюелом Літлом розпочався у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Основною доказовою базою послужили результати Д Н К-тестування та показання свідків, які зазнали нападу обвинуваченого у різні роки його злочинної кар'єри. Сам обвинувачений протягом слідства та протягом судового процесу так і не визнав своєї провини і продовжував наполягати на своїй невинності. двадцять п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року Семюела Літла було визнано винним і засуджено до довічного позбавлення волі без права на умовне дострокове звільнення. В день оголошення вироку Літл продовжував наполягати на своїй невинності. Після суду Літл відбував покарання у в'язниці міста Ланкастер, Каліфорнія. У листопаді дві тисячі вісімнадцятого року Літл зізнався у скоєнні дев'яноста вбивств та розповів деталі деяких з них. Так Літл зізнався у вбивстві двадцятитрирічної Бренди Олександр, яке він скоїв у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році у місті Фенікс-Сіті, штат Алабама.
Після цього він зізнався у вбивстві невідомої жінки, яке він скоїв у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, та вбивстві вісімнадцятирічної Фредонії Сміт, яка була вбита ним у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році на території штату Джорджія. Того ж місяця Літл зізнався у вбивствах п'ятдесятип'ятирічної Дороті Річардс у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році та сорокарічної Дейзі МакГауер, задушеної у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Обидва тіла було знайдено у місті Хоума, штат Луїзіана. Також Літл дав свідчення з приводу вбивства, скоєних ним на території штату Міссісіпі. Він зізнався у вбивстві тридцятишестирічної Джулії Крічфілд у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. А двадцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року зізнався у вбивстві сорокашестирічної Ненсі Керол Стівенс, яке він скоїв у місті Т'юпело у дві тисячі п'ятому році. Наступного дня Семюел розповів обставини вбивства дев'ятнадцятирічної Евелін Вестон, яку він задушив на території штату Південна Кароліна у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, та вбивство двадцятирічної Розі Хілл, яку він також задушив на території штату Флорида у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. У грудні дві тисячі вісімнадцятого року Літл заявив, що у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в окрузі Уоррен, штат Кентуккі, скоїв вбивство двадцятитрирічної Лінди Сью. Через кілька днів він розповів деталі вбивства дівчини, яку він задушив у штаті Теннессі в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році і яка, ймовірно, була впізнана як Марта Кеннінгем, яка зникла безвісти в ті дні в окрузі Нокс. На початку дві тисячі дев'ятнадцятого року засуджений уклав угоду з правосуддям в обмін на зміну умов тримання під вартою і почав співпрацювати зі слідством. Він детально описав ще низку вбивств, які скоїв починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, і склав фоторобот жертв. Незважаючи на можливість недостовірних показань через давність років, еф бе ер у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року заявило, що як мінімум у тридцяти чотирьох випадках Літл точно вказав вік жертв, їх колір шкіри, район та час скоєння вбивств, які раніше вважалися нерозкритими. За версією Літла, одне з перших вбивств він скоїв у тисяча дев'ятсот сімдесятому році у штаті Флорида. Жертва була юною дівчиною на ім'я Мері Енн чи Маріанна. У травні того ж року Літл дав свідчення ще по шести вбивствах, скоєних ним у штаті Огайо.
Він зізнався у вбивстві Мері Джо Пейтон та Роуз Еванс, які були знайдені вбитими у місті Клівленд у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році та тисяча дев'ятсот дев'яносто першому роках. Також він зізнався у вбивстві дівчини на ім'я Анна Стюарт, яку він убив на території міста Цинциннаті у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Приблизно водночас, згідно з його свідченнями, він убив у тому ж районі міста ще одну чорношкіру дівчину, імені якої він не пам'ятав. На основі його показань було складено ескіз її зовнішності, але вона, незважаючи на всі зусилля криміналістів, так і не була ідентифікована. Він душив жінок голими руками, що робило злочини дуже важкими для розкриття. Поліція часто списувала смерті на передозування або інші природні причини. Літл міг пересуватися з міста до міста, залишаючи мало слідів. У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року його було звинувачено. Враховуючи поганий стан здоров'я Літла, він не був перевезений до штату Огайо і залишився у штаті Каліфорнія, а судові засідання проводились за допомогою відеозв'язку. двадцять третього серпня Семюел визнав себе винним у двох вбивствах, скоєних у Цинциннаті, і був засуджений ще до двох термінів у вигляді довічного позбавлення волі. У березні дві тисячі двадцятого року Літл дав чергові свідчення. Згідно з його заявою, двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року він підібрав двох дівчат у різних районах міста Форт Уейн, штат Індіана, після чого задушив їх і скинув їх трупи в сільській місцевості округу Ален, де четвертого листопада того ж року було виявлено жіноче тіло, яке було пізніше ідентифіковане як вісімнадцятирічна Валерія Бойд, а тринадцятого грудня було знайдено тіло тридцятиоднорічної Марі Портер. Обидві жінки вважалися зниклими з кінця жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Свідчення Літла були направлені на прокуратуру округу Ален для подальшого висування звинувачення. У листопаді дві тисячі двадцятого року Семюель Літл зізнався у вбивстві сімнадцятирічної Дороті Гібсон, яку він задушив біля одного з готелів у місті Майамі у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. У цей період Літл справді перебував у Майамі і зазнавав арешту за вчинення незначного правопорушення. Також на підтвердження своїх слів Літл намалював портрет дівчини, який дуже добре відповідав фотографіям загиблої.
У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році у вбивстві Гібсон та ще трьох жінок після п'ятиденного допиту зізнався двадцятисемирічний Джефрі Френк Таусенд, у якого ще в ранньому віці були діагностовані ознаки розумової відсталості. Зрештою, Таусенд був засуджений і провів у в'язниці двадцять два роки. Його звільнили у дві тисячі першому році після того, як Д Н К-експертиза довела його невинність. Під час надання свідчень у скоєнні серійних вбивств у Семюела Літтла почалися проблеми зі здоров'ям. У нього було діагностовано діабет та групу серцево-судинних захворювань, у зв'язку з чим з дві тисячі вісімнадцятого року він міг пересуватися лише в інвалідному візку. Літл відбував покарання у в'язниці Каліфорнія Стейт Прізон, але через проблеми зі здоров'ям незабаром був направлений в одну з лікарень, розташованих в окрузі Лос-Анджелес, де помер тридцятого грудня дві тисячі двадцятого року через ускладнення наявних захворювань у віці вісімдесяти років, залишивши за собою найстрашніший слід у кримінальній історії С Ш А. Підпишіться на канал, щоб не пропустити цікаві та інтригуючі розслідування. Поставте лайк та напишіть, що ви думаєте про цю моторошну історію. Підтримуйте український YouTube.